Вітаю в Агентстві з міжнародних стандартів фінансової звітності. Дата операції та дата розрахунку. В чому різниця при продажу фінансового активу? Про це я, ньюспікер Зоряна, розповів в сьогоднішньому випуску новин Агентства з міжнародних стандартів фінансової звітності. В попередніх відео ми розбирали, в чому різниця при придбанні фінансового активу обліку за датою операції та датою розрахунку. В цьому матеріалі ми розглянемо, в чому різниця при продажу фінансового активу. Нагадаємо, що відповідно до МСФЗ 9 «Фінансові інструменти» існує різниця між обліком продажу фінансових активів за датою операції та обліком продажу фінансових активів за датою розрахунку. Розуміння цієї різниці є важливим для визнання та оцінки фінансових активів та фінансових результатів їх продажу. У контексті продажу фінансового активу відповідно до МСФЗ 9 «Фінансові інструменти» визначення дати операцій та дату розрахунку залежить від конкретних умов договору купівлі-продажу. Дата операції – це дата, коли компанія первісно визнає продаж фінансового активу у своїй фінансовій МСФЗ звітності. Це дата, коли суб'єкт господарювання стає стороною договірних положень договору купівлі-продажу. Дата операції настає тоді, коли існує угода про продаж фінансового активу і суб'єкт господарювання бере на себе зобов'язання здійснити продаж. Як правило, дата операції – це дата, коли суб'єкт господарювання та покупець досягають взаєморозуміння та укладають договір, що підлягає виконанню, який визначає умови продажу, у тому числі ціну та інші умови. Дата розрахунку – це дата, на яку відбувається фактичний обмін грошовими коштами або іншими активами для завершення продажу фінансового активу. Це дата, коли право власності або контроль над фінансовим активом переходить від продавця до покупця. Дата розрахунку визначається умовами договору купівлі-продажу і може змінюватися залежно від конкретних умов договору. Розрахунок може бути негайним або між датою операції та датою розрахунку може бути затримка. У контексті МСФЗ 9 дата операції має вирішальне значення для визначення моменту припинення визнання фінансового активу у фінансовій звітності продавця та визнання будь-якого прибутку або збитку від продажу. Дата розрахунків важлива для розуміння того, коли відбувається фактичний обмін компенсацією. Важливо, що облік продажу фінансового активу за датою операції чи за датою розрахунку буде відрізнятися від того, яка бізнес-модель управління цим активом застосовувалася до дати продажу. На сайті нашого агентства в веб-журналі «Все про МСФЗ» ми розглянули на прикладі різницю в обліку продажу фінансових активів за датою операції та за датою розрахунку. На прикладі кейсу, коли у грудні наприкінці року на дату угоди суб'єкт господарювання укладає договір про продаж фінансового активу за його поточною, наприклад, справедливою вартістю, а сам актив було на початку 2022 року продано за 5 тисяч гривень, а його валова балансова вартість становила аналогічні 5 тисяч гривень. Станом на 31 грудня 20, наприклад, другого року, на кінець фінансового року, справедлива вартість змінюється, і на дату розрахунку вона не відповідає попереднім оцінкам. Саме такий кейс ми розглянули в нашому веб-журналі, і за бажанням і посиланням під цим відео ви зможете ознайомитися з числовим прикладом, з проводками, з поясненням, як діяти при різних моделях обліку фінансових активів. Слід зазначити, що зміна справедливої вартості фінансового активу, який продається на регулярній основі, не відображається у фінансовій звітності між датою операції та датою розрахунку, навіть якщо суб'єкт господарювання застосовує облік за датою розрахунку, оскільки право продавця на зміну справедливої вартості припиняється на дату операції. Це дуже важливий висновок і рекомендуємо подивитися, як же ж це відбувається в обліку в нашому веб-журналі. Якщо ви порівняєте різні варіанти обліку за датою операції та за датою розрахунку, ви побачите явну відмінність між підходами до відображення коливань справедливої вартості між придбанням і продажем фінансових активів, якщо між датою операції і датою розрахунку існує проміжок часу, і в цей період справедлива вартість змінюється. Радимо порівняти два матеріали, які розміщені в нашому веб-журналі, і подивитися, як саме ця зміна справедливої вартості відображається або не відображається, в залежності від способу обліку. Компанії повинні забезпечити відповідність своїх облікових політик і процедур конкретним умовам договорів купівлі-продажу та вимогам МСФЗ 9 для належного визнання та обліку продажу фінансових активів, беручи до уваги як дату операції, так і дату розрахунку. Крім того, вони повинні надавати чіткі та прозорі розкриття у своїй фінансовій звітності щодо цих операцій. Якщо вам цікава тема фінансових інструментів, рекомендуємо наш потужний цікавий вебінар «Фінансові інструменти в МСФЗ. Облік від визнання до вибуття на прикладах», посилання на яких ви знайдете в матеріалі, який розміщено на сайті у веб-журналі за посиланням, яке наведено під цим відео. Дякуємо, що залишаєтесь з нами, підписуйтесь, тисніть вподобайки та діліться корисним контентом з колегами. З вами була ньюс-спікер агентства МСФЗ Зоряна. До зустрічі в ефірі.